У зв'язку із змінами податкового законодавства усі громадські формування повинні привести свої документи у відповідність до чинного законодавства уже до кінця цього року. Як це робити, розказували на семінарі. Головне територіальне управління юстиції в області спільно з працівниками Головного обласного управління Державної фіскальної служби провели зустріч з представниками громадських об'єднань.
Ми інформуємо про це населення, закликаємо зробити це, адже у разі невнесення змін до статуту буде вирішуватись питання про виключення їх з реєстру неприбуткових організацій. Безперечно, що негативно вплине на їхню роботу. Звертатися можна безпосередньо в відділ, який займається цим, знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Василянок, 6, або якщо це є громадські організації, які зареєстровані в районах, то необхідно звертатися, є можливість звертатися до центрів надання адміністративних послуг.
Загальна кількість неприбуткових організацій, які зареєстровані в Івано-Франківській області, майже 5 тисяч. Проте станом на 24 жовтня необхідний пакет документів подало лише 10% із них.
Закликаємо громадян робити це уже зараз, не затягувати. Уся необхідна допомога працівниками відділу надається як в електронній формі, так і шляхом консультацій, так і безпосередньо шляхом роботи з документами, їх перевірки і допомоги в оформленні.
Після подачі документів у юстицію та отримання підтвердження про реєстраційні дії необхідно звернутися до податкового органу, адже тільки він вносить організацію у реєстр неприбуткових. Проте варто завітати на попередню консультацію, щоб дізнатися, які зміни варто внести в статут, щоб він відповідав Податковому кодексу України.
Зокрема, змінився порядок заборони розподілу доходів між учасниками, членами органів управління та іншими пов'язаними особами з цією неприбутковою установою. Це стосується всіх, і громадські об'єднання, і благодійні фонди, і ОСББ. Всі буквально, хто станом на 13 серпня 2015 року були включені до реєстру неприбуткових установ та організацій.
Податківці розсилали офіційні листи, але більше половини організацій їх не отримали через те, що не знаходяться за юридичною адресою. Та і відношення до таких вимушених змін у представників громадських об'єднань різні.
Ну, у нас змін зараз багато різних відбувається. Ну, це просто якась додаткова річ, яка займає час особистий мій, який би я міг використати на щось, напевно, корисніше. Тобто, якщо відверто, ну, зміни невеликі, їх практично немає в порівнянні з тим, що було раніше. Ну, насправді я не зовсім розумію, для чого, але в той же час є поняття «треба», значить треба, і будемо робити.
Більшість громадських організацій кажуть, що не треба нам допомагати, головне не заважайте. І якби ці зміни в більшості це лишня трата часу, лишня трата зусиль, фінансів, на дуже великих змін вони в роботі самих організацій Не дають. Це більшості якась захцянка, забаганка держслужбовців або певних структур, для яких буде користь з цих змін. Так як я чув, що потрібні певні дані буде подавати. Для громадських організацій це просто лишнє навантаження.
Штрафів за несвоєчасне приведення документів у відповідність до чинного законодавства немає. Тому якщо не встигнете зробити це до кінця цього року, матимете можливість переробити статут у 2017-му. Мар'яна Циганин, Михайло Коржняк, новини телеканал РАІ.